До бою. Готові. Почали.
Я призвався до Збройних сил е, в двадцять третьому році. Я отримав тяжке поранення під е, містом Куп'янськ. У мене ампутація лівої ноги і множинне поранення правої руки. Я з раннього дитинства займався цим видом спорту. Довольно таки швидко я адаптувався. Во снах іноді я тренувався, продовжив, тобто фехтування не уходило. Во время тренувань ти забуваєш все, що происходило з, з тобою на війні, потому що там происходили разные э, тяжелые ситуации.
Фехтування відрізняється тим, що тут дуже помірні, помірні навантаження, але вони комплексні, вони впливають на всі системи організму. Якщо можна е, порівняти з іншими видами спорту, то це поєднується, е, ну, скажімо так, спринт, да, стометровка. Під час цього ти маєш грати в бліц-шахмати, і при тому тобі ще все время б'ють палкою по ногах, ти маєш перестрибувати. І це все от, за, за долі секунди ти маєш це все робити.